Той, хто ніколи не жив в селі, не пас коров у дитинстві, не згрібав граблями висушене сіно і не складав його в копицю, так і помре, не дізнавшись, що то таке оте сіно. Навіть буде думати, що сіно то висушена трава. Ні, то не просто трава. Сіно – це запахи. Запахи від всіх трав в одному місці. Запахи від кінського поту. Це втома і одночасно спокій. Це зорі в небі і чарівні звуки від коси, скрипу воза і фиркання коня. Сіно починається зранку, бо тільки рано-ранесенько по росі можна легко втяти ту траву косою. А сонце встане і висушить нічну вологу, і не потягнеш косу, тільки вершечки позбиваєш. Тому до схід сонця ранюненько шкандибаєш на лужок, мантачиш косу і шваркаєш потихеньку, не поспішаючи, і лягає трава та в покос рівною валкою, а ти шваркаєш і шваркаєш, поки не блисне сонце з-за лісу і втома не звалить тебе. І це тільки початок романтично-платонічних відносин з сіном. А далі? Ой! А далі сіно сохне, ти його ворушиш, перевертаєш, потім згрібаєш і мостиш в копицю. І стоїть тепер воно там під лісом, самотньо на поляні, і чекає, поки ти не привезеш його додому. Пізнього вечора, під захід сонця, ти нарешті виїжджаєш разом з дорослими на возі, запряженому парою гнідих. Коні притомлені після денної роботи, бредуть неохоче і щось собі думають. Але пік сінного романтизму наступає тоді, коли віз завантажений великою горою, і ти, чіпляючись за ланцюг, що затягує копицю, залізаєш на самий вершечок, падаєш на те сіно горілиць і втуплюєш в зоряне небо свої очі і поволі засинаєш. Віз скрипить, коні фиркають, зорі світять, а сіно пахне. І то вже не пахощі, а якась незрозуміла сила, що затягує тебе в інший світ, де немає нічого, крім сіна, зірок в небі і тихого рипіння воза. Потім тебе будять, знімають з вершечка фури, і ти знову повинен тягати те сіно на горище, розносити його по куткам і втоптувати, щоб лягало рівно і щільно. І відтепер горище над хлівом заповнено свіжим сіном. І починається нова епоха літа. Пізнього вечора, після футболу або кіна в клубі, ти вже не йдеш до хати, а тихесенько залазиш по гнучкій драбині на горище, притомлений падаєш на рядно і вмить засинаєш. І вже не чуєш тих запахів, ні гукання сича на дубі, все зникає вмить. Тільки місяць заглядає в відкриті дверцята і гладить тихенько тебе по голові.